Всім привіт, мої любки! Мене звати Оксана, я ілюстраторка. В минулому відео, яке вже є на каналі, ми з вами відвідали Стару національну галерею, а цього разу ми з вами направимось у Пергамський музей. Свій музейний тур я влаштовувала під час новорічних канікул, і виявилося, що я не одна така розумна, тому людей було багато. І коли я кажу багато, я маю на увазі дуже багато.
Щоб купити квитки в Пергамський музей, стоїть просто величезна черга, тому враховуйте це, якщо йтимете сюди, закладайте час на те, щоб придбати квитки.
А вся справа в тому, що Пергамський музей є найвідвідуванішим музеєм Берліну, тому раджу купляти квитки завчасно або закладати час на відвідування сусіднього музею, як я і зробила, або купляти квитки онлайн. Пергамським музеєм називають зібрання кількох будівель. Зараз вони поділяються на античне зібрання, передньоазійський музей і музей ісламського мистецтва. Ми з вами сьогодні поговоримо про мистецтво перших цивілізацій Месопотамії. З робіт, що зібрані для репрезентації цього мистецтва, найвідомішими є кілька експонатів: Пергамський вівтар, який, на жаль, був на реставрації, ворота Мілетського ринку та брама Іштар. До брами ми з вами зможемо дістатись, пройшовши реконструкцію священної дороги процесій. Ця дорога, як і брама, були побудовані в п'ятсот сімдесят п'ятому році до нашої ери за наказом царя Навуходоносора другого в північній частині міста Вавилону. Вулицю процесій використовували для парадів.
Просто уявіть, кожну цю цеглинку перевезли окремо в ящиках. Було приблизно чотириста п'ятдесят ящиків, і їх потім зібрали тут, по цеглинці. Уявляєте?
Ось так, цеглинка за цеглинкою, всю цю красу перевезли до Німеччини.
Пазл на тисячу шматочків вже не здається таким великим, справді? Кожну цеглинку збирали окремо, цеглинки теж були розсипані. Уявіть, яка це титанічна робота.
Таке пишне оздоблення дороги процесії морально готує нас до перлини цього музею, а саме до брами Іштар. Ця велична споруда слугувала воротами внутрішнього міста. Брама вражає своїми розмірами і розкішшю оздоблення, але те, що ми бачимо, є лише меншою частиною воріт. Другі основні ворота були занадто великими для того, щоб помістити їх у музей. На воротах можна побачити рельєфні зображення тварин. Лев – символ богині Іштар, бик – символ бога грози й дощу Адада, Сіруш – символ бога Мардука. Аналогічні рельєфні поліхромні зображення тварин із брами Іштар зберігаються в Стамбульському археологічному музеї, а також у багатьох музеях США, Канади, Швеції, Франції. А тут ви можете спостерігати мініатюрну реконструкцію справжньої брами Іштар і побачити, наскільки більшими були другі ворота, а також побачити, якої довжини насправді була вулиця процесій.
Не менш вражаючим експонатом є ворота Мілетського ринку. Вони належать до періоду античної Греції і були побудовані у другому столітті нашої ери для проходу між двома широкими площами – Агорою та Північним ринком, центром торгівлі Мілета. Ворота – це єдиний об'єкт музею, відновлений у реальну величину. Його довжина складає майже тридцять метрів, а висота – майже сімнадцять. Як і більшість античних мраморних будівель, ворота були розфарбовані, проте зараз це майже непомітно. Ворота прикрашені двома статуями, що стоять з двох боків біля центрального входу. Одна зображає імператора в обладунках і жінку-варварку, що пала до його ніг, а друга – оголеного героя з рогом достатку. В античну епоху місто Милет славилось своєю філософською школою і тим, що його жителі заснували багато колоній, зокрема Феодосію і Пантікапей на території Криму. Зараз, на жаль, від міста мало що залишилось, і його велич можна оцінити лише за залишками ринкових воріт у Берлінському музеї. Тут також збереглась фреска, присвячена Аполлону, та зображена міні-копія міста. Взагалі мені складно передати це відчуття, але спостерігаючи, стоячи біля цих воріт, я ніби перенеслась у часі. Здавалося, що зараз із головних воріт вийдуть люди у тогах і сандалях та запропонують провести екскурсію містом. Продовжити це враження міг би пергамський вівтар, але він, на жаль, був на реконструкції, тож лише покажу вам кілька фото, щоб ви зрозуміли, про що я. Його було збудовано на честь перемоги над галами, а зображені на ньому рельєфи розповідали про гігантомахію, битву богів та титанів. Окрім масштабних і величних експонатів, в музеї зібрані численні предмети побуту та прикраси. Особливо мене вразили предмети найтоншої ручної роботи зі слонової кістки та інших матеріалів. Вази, глечики, тарілки, інший посуд – усе це розписано чарівними візерунками, орнаментами та оздоблено анімалістичними мотивами. Золоті прикраси та неймовірне оздоблення кімнат захоплює, а увага, з якою виконано кожен об'єкт, просто вражає. Ось так в одній з кімнат була оздоблена стеля. А ось ця ваза моя улюблена, кольори мене просто підкорили. Такі є тарілочки і такі прикраси, схожі на золоті зуби, сережки і оздоблення якоїсь з кімнат. Мені здається, це була сауна. А ось кілька неймовірних килимів. Один з них важить понад п'ятдесят кілограм і є вираженням чистої любові. Він був виготовлений на замовлення Шаха Джахана і повинен був бути розміщений у палаці його дружини Тадж-Махалі. Цей килим слугував одним із виразів його любові та захоплення до коханої Мумтаз Махал, яка, на жаль, померла, народжуючи чотирнадцяту дитину.
А ось тут зібрано трохи фото та інформації з періоду розкопок брами Іштар. В цей час було знайдено купу маленьких бусинок та частинок, які не змогли зібрати докупи, але вони теж є досить цікавими, тому їх виставили окремо. До речі, найдавнішим народом Месопотамії є шумери. Вони розвивалися раніше за єгипетську цивілізацію. Так вони винайшли колесо, гончарний круг та побудували першу у світі ступінчасту піраміду. Вони також розробили клинописну систему писемності, з якої розвинувся фінікійський, а потім і давньогрецький алфавіт. У шумерів виникає справжня література, представлена передусім найдавнішою епічною поемою «Сказання про Гільгамеша», одного, що пізнав усе, де міститься найдавніший опис всесвітнього потопу. Звичайно, їх архітектура, на жаль, не зберіглася, адже вони будували будинки з неопаленої цегли через те, що не мали каменю і дерева у них було в обмеженій кількості. Проте деякою архітектурою вони прославились, а саме вавилонським зіккуратом, який пізніше стане прототипом до біблійської історії про Вавилонську вежу. Саме для того, щоб побудувати зіккурат у Варкрафті,
Нужно больше золота.
саме вони, до речі, також придумують пандус. А якщо ви коли-небудь побачите таку фігурку з величезними очима, знайте, що це адоранти, від слова «адор» – поклонятися. Це скульптури людей під час молитви, які використовувалися у релігійних обрядах. Серед здобутків шумерів та їх нащадків є також кодекс закону Хамурапі. Він діє від початку другого тисячоліття до п'ятсот тридцять дев'ятого року до нашої ери. В ньому не лише констатувався принцип око за око, зуб за зуб, а й стверджувалася необхідність турботи про вдів та сиріт. Щоправда, жінок за людей не дуже вважали. Можете поставити на паузу та почитати правила життя жінки в той час. А ось це ламасу. В аккадській міфології були добрі демони, що оберігали дворцові кімнати. Це крилаті леви із людською головою. Цікаво, що у них є шість лап, чотири збоку, що зображує їх, ніби вони йдуть, та дві спереду, ніби вони стоять. Окрім ламасу були також шеду, це те саме, тільки ноги у них бичачі. У музеї також є величезний сувенірний магазин, в ньому можна знайти все – від прикрас, книг і дитячих іграшок до блокнотів та листівок. Я, звісно, не відійшла від своєї традиції та купила кілька листівочок на пам'ять. Тож підіб'ємо підсумки. Пергамський музей не дарма є найвідвідуванішим музеєм Берліну. Його колекція сповнена цікавих та незвичних експонатів. Масштаби брами та воріт просто вражають і дають змогу хоч частково відчути велич давніх цивілізацій. Ви точно не пошкодуєте, якщо виділите час на його відвідування. Пергамському музею я ставлю десять зіккуратів із десяти.
Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити все це вживу, і поставте вподобайку та поділіться цим відео з тим, кому це може бути цікаво. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наш похід у наступний музей, а саме у Берлінську картинну галерею. Не забувайте донатити на Зе Ес У, адже саме завдяки ним ми маємо змогу робити те, що зараз робимо. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Всім дякую, всі вільні!